Всім привіт! Ну що ж, через пару днів виходить новий Warbound, і саме час розповісти, як фармити суперкредити в Helldivers 2. Це не перше таке відео в інтернеті, але тут я зібрав всі важливі моменти, які вам треба врахувати. Зараз суперкредити можна повністю фармити в соло, і в соло заходити в бункери, якщо у вас є варпак або екзосют. Отже, ми будемо бігати між точками інтересу і знаходити там суперкредити. Але спочатку вам потрібно вибрати планету та місію. Місію ми обираємо саму першу, найлегшу складність. Буває, хтось рекомендує третю складність, тому що там більше точок інтересу, але насправді у вас буде там набагато більше карта, набагато більше ворогів, і при цьому може бути, на дві точки інтересу більше.
The effort of Helldivers across the galaxy humanity
Але може й не бути, бо це просто рандом.
You must drive the Terminids back.
Тому точно обираємо найпершу, найлегшу складність, так точно фармити швидше, а нам час важливий.
Choose an operation secure.
Зараз на екрані ви бачите картинку з біомами, де зверху біоми, де краще фармити суперкредити, а нижче біоми, куди краще не ходити. Але головне правило таке: вам треба відкрита планета, без джунглів, без туману, без жару, бо жар віднімає стаміну. Місто також ми не беремо, і вам треба обирати місію на світлій стороні, і там не повинно бути багато води чи скель. Вода чи скелі віджирають точки інтересу, і на таких картах буде просто менше точок фарму. Світла сторона, бо на темній стороні ви також не так легко зможете шукати точки інтересу по мінімапі. Що беремо з собою? Броню беремо легку, щоб швидше бігати, і бустер беремо стаміну. В першу чергу беремо варпак. Якщо у вас немає варпаку, то беремо реактивний ранець. Але по тестам варпак швидше на рівних дистанціях, і, звісно, варпак дозволяє вам заходити в бункер соло. Якщо варпаку немає, то можна взяти екзосют. Я пізніше покажу, як заходити за допомогою нього. Зі зброї краще взяти снайперку або лазер, щоб обережно відкривати контейнери і не підривати бочки біля них. Далі, коли ви вже опинились на планеті і заспавнили свої стратегеми, можемо по бажанню кинути сос і шукати точки інтересу. Шукати їх можна в декілька способів. Перше, це, звісно, на компасі. Ви бачите знак питання найближчої точки і туди біжите. Але можна також подивитись на мінімапу і на мінімапі зажати праву кнопку миші і водити таким чином по карті, і точки інтересу будуть підсвічуватись. Це працює в тому випадку, якщо це світла сторона планети, немає туману чи якихось перешкод для видимості. Трохи пізніше ви вже запам'ятаєте і будете розпізнавати точки інтересу на мінімапі просто візуально. І це головне. Далі ви бігаєте між точками інтересу і вас цікавлять або закриті контейнери, або от такі закриті невеличкі поди. Або, звісно, бункера. Як самому зайти в бункер? Ну, з варпаком все просто. Ви туди просто телепортуєтесь. Інколи треба підібрати відстань, і я зрозумів, що краще телепортуватися зі стрибка, тоді стабільніше.
З екзосютом викликаєте його, паркуєтесь задом до бункера, виходите з нього прямо в бункер, далі забираєте суперкредити і через двері заходите в екзосют назад. Звичайно, якщо у вас є друзі, то фарм буде швидше. Хоча навіть у цьому випадку все одно корисно брати варпак чи екзосют, щоб не чекати на інших. Ви також можете подивитись, що в бункері. Може, там нічого цікавого і на нього не треба витрачати свій час. Для цього достатньо просто лягти перед ним і прицілитись. Частіше всього вам буде попадатись по 10 суперкредитів, але дуже-дуже рідко може попастись відразу 100 суперкредитів. В мене навіть якось було так, що на одній планеті я зібрав 230, тобто два рази підряд мені попалось по 100 суперкредитів, і ще 30 я набрав маленькими точками фарму. Після того, як ви пройшли по карті кругом, всі точки інтересу зачищені, ви можете просто нажати Escape і сказати повернутись на корабель. Виконувати місію не треба. Якщо ви в команді, то там буде кнопочка повернутися на корабель з командою. На жаль, зараз є інколи баг, що вона не завжди з'являється.
Every sector in the galaxy must be purged of the alien menace.
Тобто інколи ви фармите, фармите, хочете повернутися з командою, а там тільки кнопка повернутися одному. І якщо це ваші друзі, то вони до вас знову приєднуються, поки ви запускаєте нову місію. А якщо це були просто рандоми, ну так що, тоді ви повертаєтесь один і знову летите на нову місію і кидаєте сос.
Liberty's enemies march ever closer.
От в цілому і все. Процес і трошки нудний, зате рівний, стабільний і в цілому доволі простий. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайки і підписуйтесь, мені буде приємно.